Вітаю! Сьогодні зробимо автозасікаючий поплавок на сома та щуку. Нам знадобиться любий плаваючий матеріал. З доступних це старий Ева тапок, кора акації або, як в моєму випадку, коркова пробка. В пробці просвердлимо наскрізний отвір 3 мм. Проводимо пластикову трубочку довжиною 15 см або пусту пасту від гелевої ручки, як варіант, щоб замінити. Далі знадобиться пружини нержавіючий дріт 0,8 мм. Затиснувши один кінець в лещатах, які обмотані малярним скотчем, щоб не пошкодити дріт, а інший в шуруповерті, зажатий разом з свердлом. Трохи затиснувши, робимо намотку пружини. На два рази товщу серцевину, ніж сама трубочка. Тобто наша трубочка йде 4 мм, а свердло 8. Зайвий дріт відкусимо, залишивши приблизно 10 см. Зменшуємо діаметр по обидва боки, щоб пружина на трубочці сиділа впевнено. На одному кінці робимо кілечко. Заводимо пружину на трубочку та перевіряємо, як пружинить. З того ж дроту робимо спусковий механізм для автопідсікача. Другим елементом буде звичайна клепка. З'єднуємо механізм спуску з завідними кільцями. І приєднуємо його до початку пружини. Заряджаємо та перевіряємо, як спрацює. Робимо в нижній частині кільце для повідця. Прив'язуємо потрібний гачок. Я планую ловити сома, тому ставлю ось цей. А на щуку то краще маленький трійник 5 номеру. Перевіряємо, як спрацює підсікач.
Трохи прикрасимо цей поплавок. Знадобиться ПВХ пластик з рекламних щитів. Два шматки склеїмо за допомогою суперклею. Придамо округлу форму. Просвердлимо отвір для світлячка. Трубочку проклеїмо. Вклеїмо шляпу нашій поганці. Фарбуємо. Захищаємо фарбу УФ-смолою. Активуємо хімічний світлячок і монтуємо його в поплавок. В якості наживки саме найкраще в дану пору підійде капустянка. Ось такий хитрий поплавок на сома та іншу хижу рибу у нас вийшов. Карабін від спінінга кріпиться якраз за одне із цих заводних кілець. Їдемо на ферму, шукаємо старі коров'ячі какашулі та збираємо там капустянку. Вибираємося тестувати нову снасть. Наш поплавок поганку. По ліву сторону у нас виходить млин. Там течія, далі течія основна. А тут такий затишок. І тут така доволі непогана глибина була і ракушка. А з правої сторони водолаза колись тут бачив, він ниряв, то він казав, якісь там є печері підводні. І там тих сомів море лежить. Не знаю, правда, неправда.
Річка Південний Буг. Ну що, не втрачаємо часу. Ми на пару годинок всього приїхали. Закидаємо снасті. Фух, мутлики так цей лізуть в очі. Переключу фонарик в червоний режим. О, мабуть, воду пустили, так непогано шумить. Це червоний світлячок на поплавку геть погано видно. Поставлю зелений. Я не знаю, чи камера побачить, ось там по праву сторону є кувшинки. І тут, виходить, бровка виходить сюди. От я саме хочу туди і закинути. Попід кувшинки. Там зараз сомик буде виходити жаби їсти. Дивіться як. Ну, тепер видно, так видно. Так, заряджаємо. Ні, напевно. Спочатку зараз капустяночку візьмемо. Куди? Маленькі тікають. О, дивіться яка. Зводимо наш поплавок в робоче положення. Готово. Ось так, дивіться, коли сомик приходить і дергає, і воно підсікає. Отакий десь ход іде, але дуже різкий. Пружина така доволі мощна. Я в пальця собі загнав уже гачка. Бачите, хід приблизно, тут навіть сантиметрів 5 буде. Цього достатньо. Так, все, зводимо і закидаємо. Так, заряджаємо нашу трясгузочку. А де бубенчик? Угу, дякую. Влетіла мушка прям <coughs> в рота.
Ти наївся, так?
Да, я вже повечеряв. Перекинув я, коротше, цю вудку лівіше, бачите, там зелена. Бо там дуже течія сильна. Тут хоч трохи це не так несе. Там теж кувшинка, то я прям в кувшинку кинув. Там біля 2 метрів буде глибини, ну може 1,5 приблизно. А вода, дивіться, як прибуває.
Була там, вже тут. Це буквально 10 хвилин. А це моя класична снасть з поплавцем підводним. Як таку зробити, відео є на каналі. Це йде комбінована, вона тут з флюорокарбоном, а сам повідець уже, оцей другий в трубочці, він йде м'який, спеціальним повідочним матеріалом. Ну, одна на один гачок, а теж поменше поперек надіваю. Бо багато мілкої. Це, до речі, на коропа ми. Напишіть в коментарях, хтось коропа ловив на мілку капустянку. Дуже сильна течія, тому треба буде поплавок до дна опустити, щоб він не вспливав. А то зараз понесе течія нашу снасть. Здвигаю грузило до самого поплавка і підпираю цим стопорком, щоб воно не було ковзаюче. Тобто у нас виходить глуха оснастка, бачите? Грузило йде не ковзаюче і воно до поплавка. Тобто у нас снасть буде повністю лежача. Бо зараз при такої течії і 200, і 300 грам, і 500 не поможуть. Даже все, поплавок там, донка в нас теж там. Чекаємо. Щось грається з нашим поплавком. Спочатку пішла різко вліво і зараз вернулась назад. І посмикує його. Ну, на легкі смички то воно навряд спрацює. Там треба так, щоб трохи дьорнуло. Якраз виходить та шляпка поплавка, коли вона впирається в воду, от тоді повинно добре спрацювати. Вона якби слугує цим стопором. Там не тільки для декору. Майже 11 вже. Поки по нулях. Не повезло, що воду включили. Поплавок грався постійно, то відведе, то туди, то притопить і починає. Видно, сум'ята невеличкі грались.
Я його закидував взагалі там, він сюди аж на 3 метри ближче прийшов. І причому сам він не міг, бо там кувшинка. Тобто продирався. Якщо вам цікаво такі нові снасті на сома і їх випробування, ставте відео лайк, набереться 1000 лайків і я випускаю нове відео. Дякую всім за перегляд, а я додому. Бачите, що залишилось з капустянки? Попку з'їли. Все-таки сомик грався.